Знаєш, наскільки? Я думаю, тут десь на сорок євро. А ти? Кажи бігом. Ти свою суму скажи.
Це була моя сума.
Це моя була.
Це моя.
Це моя.
Це моя.
<laughs> Кажу, ми разом кажемо, що тут сорок. А вже вітерець піднімається. Зараз як глюкне, зараз як намочить нас. Оце точно зараз як піде. Швидкий і короткочасний.
Here we have some kind of sponges for cleaning. We have some kind of
Саме дороге сьогодні. шість євро.
it is six euro. It's actually like the smell of shmonosir.
Воно сир.
And here is some kind of Kinder Penguins. We have some fresh mango and any mango. It's it's a it's a avocado. And this is a this is a fresh uh, pillars, easy pillar, drinkable mozzarella.
Не знаю як, не знаю. Ой, я замру. Ой, зараз Максим розкаже анекдот про моцареллу.
And this is actually
Анекдот про моцареллу.
Так, ну моцареллу я уже выпил, а что с шариком делать?
<laughs> А ви що з шариком робите від моцарелли? Ой, Боже. Ну що, поставте нам лайк, <laughs> якщо сподобалось розпакуваннячко. У нас нові жителі з'явились. Всім привіт. Ми бігом їдемо в Шеннон здавати пляшки. Бачите, яке небо? Дощик буде. Щось ми так пригналися, а автобус запізнюється. <laughs> Ой, комедія, це як частенько так з нами відбувається. Завтра також їдемо в Лімерик. Знову Максиму запропонували, щоб він допоміг знову окуляри підібрати. То завтра поїдемо в Лімерик, може, якийсь одяг йому купимо. Он, до, до речі, вже є автобус. Я думаю, що то наш. Ні, це на Лімерик їде. Не наш. Так що такі справи в нас. Так собі, якщо чесно, літо в Ірландії проходить. Трохи побуло тепло, а зараз знов, наче осінь. Я дивлюся, Максим навіть шапку одягнув. Ну так, я ось каптура одягнула і мені нормально якраз, так як має бути. Ну, ми нічого такого сьогодні сильно купувати багато не будемо. Я думаю, що ми будемо в Лідлі, напевне, брати, тому що щось останнім часом мене оті знижки на Dunnes Stores трішки до того Dunnes Store прив'язали, а потім реально порахували ціни на деякі продукти. Ми не все перевіряли, але деякі ті, що ми беремо, базові в основному, то я вам скажу, що в Лідлі там на кожному продукті тридцять-сорок центів, іноді одне євро. І воно виходить, що те саме, що ти в Dunnes Store береш, а потім типу отримуєш знижку. Так що не знаю, наскільки це вигідно. Ми так уже давно, десь не знаю, напевне, вже півроку.
Робили, але вже, якщо чесно, трішки хочеться щось змінити, то ми, напевно, сьогодні тільки в лідл. Хоча побачимо. Не знаю, буду щось знімати чи не буду, бо вже вам не раз показувала. Але ж все-таки lifestyle канал, то щось та й зніму. Ну, вже ось показую вам, дивіться, яку красу. Хоч вже й показувала, але квітів багато не буває. Які вони рожеві, неймовірні. Просто. Та й тим більше чекаєш автобуса, то зрозуміло, що треба щось вам показати. Красиві такі хмари взагалі. Важкі, але красивенні просто. Бачите? Вон уже і наш автобус, так що довго я вас маринувати не буду таким контентом зупиночним. Треба <laughs> швиденько йти, бо зараз ще, ще й запізнюсь. В Лідлі вже здали пляшки. І тут ось я залипла на отакі сковорідки для костра. Дивіться, яка прикольна. На три літри. Максим не хоче брати. Каже, ми так рідко ходимо. Але ось прикольна штука. І середня ось є, бачите, яка? На два літра. Можна щось смажити, коштує, не знаю, за яку саме це, вісім євро. І маленька ось є така. Навіть з підставочкою. Прикольно. Якби вдома, то взяла б, хай би була. вісім євро, що таке вісім євро. Та й заліпаю на всяке, бачите, ось від оцих е, лахматості для одягу чистити від оцих катульочок. Я колись таку взяла була, вона взагалі ні до чого. О, до речі, це скільки воно стоїть? Може, це взяти Максиму? Є два дев'яносто дев'ять, он, дивіться, ще й можна самому заражати його, бачите? То в нього стільки виходить цих запальничок прям. Зараз я йому скажу, може візьмемо. Та й хожу, дивлюся, що тут є таке цікаве. Лопатка вон. <laughs> Клас. Так іноді проходжуся тут. Що тут таке? Якісь головоломки для тостерів вон. Таке. А ось воно, бачите, це для катульок. Не знаю, зрізається чи ні, але те, що я колись купувала, мені не сподобалось. Не працює воно так, як треба. Треба, до речі, вже взяти віхтики для посуду. Це вони за одне євро можна взяти.
Побачимо. Ось такий миючий є. Silver Crest. І для збивання молока он є за п'ятнадцять євриків. Ну так в Лідлі тут іноді є цікаві речі. Зараз я йому скажу. Чуєш, Максим? Давай оце візьмемо за три євро. Дивись. Це тобі на три місяці хватить. Візьмемо? Воно три євро. Ти вмієш його за... заправляти чи ні?
Я имею в виду, что здесь же ж ничего сложного нет. Вот тебе сопла, вот тут насадка, шик, и все.
Ну це ж буде нормально, ти ж зможеш таким підкурювати, правильно?
Я могу не просто таким подкуривать. Я могу таким
Ну це для мангала взагалі-то, це для розпалки, бачиш?
фитили динамитов поджигать.
Сам ти ді... А ти не знаєш, де продаються ці віхтики? Отакі?
Ты где-то взяла?
Да, ну ці, ці ціле євро коштують. Мені здається, я дешевше знайду за більшу кількість. А, туди, да. Зараз, я хвилинку. Коротше, всякі штучки, дрючки. Ось. А це що? Електричні якісь чашки. Я оце кожен раз хожу, хочу подивитись, може якась буде термочашка. Бо я б хотіла з собою мати, щоб чай брати там десь на прогулянки чи куди. Ну тут не можу знайти сильно е, дешеві прості не хочу брати, вони поганої якості. Хочеться щось середнє таке вибрати. Вони десь тут, здається, да, Максим? Максим, по цьому ряду вони, да, були? Що не здається, тут вони були. Ці штуки для посуду. Я колись брала, вони взагалі копійки коштували, а в нас вже закінчилося. Так. А ось, по-моєму, вони і є. Дивіться, тут їх шість штук. Це вони чи ні? Он діш. Зараз я подивлюся. Здається, це вони. Я надію, що я нічого не сплутала. Що ти дивишся? Що ти хочеш?
Э, да ничего.
Якесь печиво може взяти.
Ой, еще и по скидке! Руб восемьдесят. Новенький.
Ого, за євро вісімдесят?
Да. Телефон.
Транжира.
А ты бачила, сколько тут грамм?
Не бачила я. І все одно, що ти візьмеш сто грам, що чотириста, ти все одно за двадцять хвилин з'їси.
четыреста грамм. четыреста. Руб восемьдесят, четыреста грамм.
Чуєш, Максим, а ти отакі брав коли-небудь чи ні? Це вони солені чи ні? Крім крекер.
Джейкоб! Лучше тук возьми.
Та тут уже ж...
Да, ты так давно его не ела. Так возьми не тук, возьми чипсы какие-нибудь.
Отакі цікаві вони. Я не знаю, які взяти. Вони всякі-всякі є.
Як ви думаєте, наскільки тут? На яку суму? Напишіть в коментарях. І вода шість е, пляшок.
Зачем їм писати в коментарях, якщо вони побачать в кінці?
Ну, хай вони... Ні, я хочу, щоб вони написали, це ж цікаво.
Ну, добре.
Ти як думаєш, наскільки? Я думаю, тут десь на сорок євро. А ти? Кажи бігом.
Ну, десь так.
Ти свою суму скажи.
сорок євро. Це була моя сума.
Я кажу. Це моя була.
Це моя.
Це моя.
Це моя.
<laughs> Кажу, ми разом кажемо, що тут сорок. Що робить? О, так, бляха.
Ну, буває, нічого страшного.
Фу. Коротше, у нас чек вийшов шістдесят п'ять євро.
Накікав.
<laughs> А ми кажемо сорок. <laughs> Я в шоці. Ну і п'ять ми повернули за пляшки. Ну, ми здали ще на п'ять євро пляшок. <laughs> Коротше, капець. А вже вітерець піднімається. Зараз як хлюпне, зараз як намоче нас. У нас до автобуса три хвилини. Головне, щоб він не запізнився. Дивіться, яка хмара, вона чорна. Ну, нема ще. Оце точно зараз як піде. Швидкий і короткочасний. Нам дуже пощастило, вже дощ пустився, а ми вже в автобус їдемо. Ми швиденько сьогодні. Дві транжири. Ну, у нас сьогодні не по плану віхтики, хоча вони коштують. Отих три, що я вам показувала, коштувало дев'яносто дев'ять центів, а отих шість, що я знайшла, коштувало шістдесят дев'ять центів. Ну, зроблю розпаковку зараз, чи ми зробимо, не знаю, чи Максим захоче розпакування робити. Ви ж любите його розпакування, вже давно не було. Ось, і точно скажу, ну там щось дуже мало, шість таких гарних мочалочки для посуди. Ось, і ще ми черешні взяли на шість євро тринадцять центів.
Next stop, An chéad stad eile, Cronin Gardens.
Ну, це оцей взяв, оцей хлопець.
Gairdíní Uí Chrónáin.
Я б не брала. І, і запальничку одну за три євро. Що десять євро у нас не по плану, не, не, не зазвичай, але нічого. Так би в п'ятдесят вклалися. Ну, коротше, такі справи. Все, їдемо далі розпакування. Дивіться, що робить цей кінь. Чухається. Ой, капець. Коник, а що ти робиш? Диви, як чухається. Ой, а той там щось заплутався, чи що він? Ти чого там? Хорса. Конякся. Де вони тут взялися, я не знаю. Ми якось прокинулись зранку, а вони вже тут. Це вже другий день вони тут, чи третій. Ой, а хто їх злякав?
А, <laughs> це він тебе злякався з водою. <laughs> Дивіться, які. Ой, красиві, які гарні коники. Максим з водою, йому важко. А я залипла, стою тут. Подивіться, який хороший. Красивий. Пока, конячка. От уже. Вон там скло було б непогано забрати звідти, але я туди боюсь лізти, бо... Ой, ще конячка чи стукне мене, чи вкусить, ну його в баню. Максим уже пішов. Показала вам трішки красунчиків наших нових. Бачите, як вони столочили буквально за, я не знаю, ну за два дні столочили вон траву, перекакуняли і випасли вже як скільки, вже наскільки вона нижча стала. Я вже сміюсь, Максиму кажу, що це, напевне, для того, щоб газон не косить. <laughs> Беруть коней, вони їм тут все швиденько вигризуть та й все. Ой, комедія, бачите? Так що тепер я зрозуміла, для кого ця обора. Вон, скільки тут місця для них. Ну, ще якось, якщо вони тут будуть, я вам зніму, покажу. А зараз далі розпакуваннячко буде.
Unpacking review.
Подожди. Давай.
Welcome to the unpacking review. Today we're gonna to observe these bananas. This is red, yellow and orange peppers. Some kind of yogurts with a strawberry, some the fresh bread.
Ммм, смачний хлібчик.
And if some confidence disappears.
<laughs> Disappears.
And some kind of salmon Milano, smoked salami slices. We have some kind of apples, some sausages from with garlic.
<laughs>
Mm.
Як оце слюнки вже вилітають.
And this is our seafood sticks from Lidl's Alesto mango pieces.
<laughs> Seafood sticks. Які pieces.
And this one is, is actually like the one, two, three, and four mackerel fillets with a spicy tomato sauce.
Ой, я не можу. Я не можу.
And what we got here in the next backpack? What we got here?
Давай, може, це розкладемо?
And this is uh, the fresh apricots, the fresh cherry tomato,
<laughs>
And we have this some kind of sponges for cleaning.
Спонжики.
And we have this some kind of
Саме дороге сьогодні. шість євро.
it is six euro expensive.
Це через тебе все.
This is salt crackers.
Це один з чимось.
And what we have here is some kind of Kinder Penguins.
Кінги пінки?
And we have some the fresh mango and any mango. It's it's a
Ти мене смішиш.
it's a avocado.
Каже, мене, до мене тільки дійшло.
Mango, and this is a this is a fresh uh, peelers, easy peeler.
Не знаю як, не знаю.
And soft cheese.
Pillars? Мандари.
And my favorite <laughs> peach We have some drinkable mozzarella.
Софт. Піч, піч. Боже, я не можу, я щас умру. Дрін. Ой, зараз Максим розкаже анекдот про моцарелу.
And this is actually like the smell of shmono sir.
Шмоноцир.
This is soft apricots, a little bit dried.
Драйт. О.
And this is a sugar snaps. Or
Ого, дивися вже скільки у нас.
some kind of guacamole avocado sauce.
Це перший раз, зараз я вам покажу більш детально.
And we have this special Mivinas ramen with Mivinas, and it's done.
О, угу. Це Максимова любов. Розкажи, будь ласка, анекдот про моцарелу.
Так, ну моцареллу я уже выпил, а что с шариком делать?
Я в шоці. <laughs> А ви що з шариком робите від моцарели? Що ви? Ой, Боже. Ну що, поставте нам лайк, <laughs> якщо сподобалось розпакуваннячко. Мені дуже. Дай мені. Ой, як пахне! М-м-м. М-м. А ти таки не брав. М. Забирай їх собі десь там. Коротше. Ось наш чек. Бачите. Так. Ось. Транжира Макс. шість тринадцять. Черешня. Вони по... Почекай, а що черешні подешевшили?
Угу.
Вони що, дванадцять п'ятдесят за кілограм? А були ж двадцять.
Угу.
А, ось чого ти їх купив. А так тут півкіло, слухай, півкіло на шість євро. Ну, ти розумний.
А я ж думаю, по двадцять євро, ну це дуже дорого. Це зараз вже дванадцять п'ятдесят. Так, абрикоси п'ятсот грам два сорок дев'ять. Ось отакі, ну я не знаю, які вони, мені здається, їх треба буде трішки, щоб вони ще дійшли. Побачимо. А потім оцей авокадо пак три дев'ятнадцять, там сімсот грамів. Ось, ну, в принципі, що тут вам ще показувати? А, оці спонжики, бачите? шістдесят дев'ять центів. Максим, шість штук, шістдесят дев'ять центів.
Mm.
А там було три маленьких за одне євро. М? Хвали. Хвали. Ти будеш хвалити? А чого ти мені йогурт не залишив? Ну так я хотіла твій.
Я тобі. Я тобі купив.
Ну так я хотіла той, що ти.
Ну він кисленький.
М.
А твій солоденький.
Отак завжди. М. Такий йогурт. А йогурт отакий п'ятсот грамовий. Зараз я вам скажу. А ти не знаєш, по чим йогурт?
Я вообще.
Щось по євро ще я не, не знаю, як його тут знайти. Є. один євро двадцять дев'ять центів. Вон. Ось такі. Так.
Пол-литровая вкусняка.
А?
Пол-литровая вкусняка.
Угу.
Дешевая.
Ну да, і недорогий, бачите. Оце перший раз я отаке взяла, хай тільки недобре. М-м- гуакамоле з авокадо.
Ты такое любишь.
Ну так а ти теж. Ти ж любиш авокадо. Це мені ти купив.
Не, не хочу.
А? Хочеш?
Не хочу. Я хочу ці.
Що? Ага, запарюй. А яка це мівіна?
Chicken.
Ага.
Chicken ramen.
Угу. Мене оце інтересує.
Дві. Гуакамолюк.
Угу, цікавить.
Кушай.
Хай тільки недобре.
Що ти зробиш?
Перший раз. Ну, тому що воно одне євро сімдесят стоїть.
Будеш пить моцареллу. Будеш пить моцареллу.
<laughs>
Да?
Пить моцареллу.
Будеш дрінькать моцареллу.
Так.
Ніяких так.
Ось, дивіться, гуакамоле один євро сімдесят дев'ять центів. Це, щоб ви розуміли, не дешево. Хоча, може, це для Ірландії дешево. Так, зараз я тут дещо розкладу. Це, до речі, самі смачні макрелі, які ми тут їли. В томатному соусі і з перчинкою. Стоп, ти що, взяв без перчинки?
Все с перчинкой взял.
Де ти бачиш? Покажи мені хоч одну перчинку.
Там намальована вона повинна бути. О, ото ти дурне.
А они, кстати, лежали просто в одной, в одной, в одной лежали.
Ти два взяв з перчинками, два без.
Оно сзади лежали, походу.
Коротше, друзі, дезінформація. Оця смачніша, тут де намальована перчинка. Він все одно не гострий, але дуже смачний виходить. Соус, я маю на увазі.
Ну, значит, съем.
Та, ну, він, цей теж смачний, просто томат, ну, в томаті. А оцей, типу, як в гострому томатному, ну, смачніший. А ти ж хотів чотири взяти, да?
Да, я хотел взять четыре.
Однаково. Ну, коротше.
Ну, я просто брал, ну, вот прям с...
Хтось угу. не, не подивився.
лежат спайси. И я вот с одного ряда и брал.
Угу.
Я ж не виноват, что они переложили.
Ну, хтось взяв, переплутав. Ну, нічого, вони теж смачні. Так, ну таку ковбаску ми вже давно, до речі, не брали. Ми в основному беремо таку. Ось, але вона хороша, вона там щось трохи більше півтора євро. Нам е, до супу на обід супер заходить, залітає, як в суху землю. Мене ось цікавить оцей сир. Такого я не брала ще ні разу. Тут. Я люблю такий із е, всякими штуками. Бачите, який майже три коштує. За е, двадцять євро за кілограм коштує він.
<laughs>
Бачите, німецький. Цікаво, цікаво. Спробуємо. Що за сирок? Може, зараз чайком, до речі, лупану. Так. І що цікавого вам ще показати? Отакий ми беремо, він недорогий зовсім. Ну, це вже давно, до речі, не брали, щось ми забули про це діло. А, тому що ми брали в основному у Дансторі все, я на початку відео казала, а зараз в Лідлі скупились. Ось яблука, шість яблук. три євро, да, яблука? Не пам'ятаєш?
Не, я не помню, я на ценники не смотрел.
Менше? Коротше, в Дансторі вони три євро. Ну, давайте зараз тут глянемо, скільки вони. Самі цікаво. Аплеси. Де там ті Apple? Ти їх в кінці пробивав чи на початку? О, Red Apples. Ну, ось дивись, Макс. Е, яблука ці тут коштують два євро. Одне євро дев'яносто дев'ять центів. Чуєш мене?
Угу.
А в Дансторі три.
Угу.
Ось вам і різниця. Отак на кожному, я ж кажу, товарі там п'ятдесят центів, шістдесят, тридцять, одне євро, півтора євро. І виходить, що у Лідлі дешевше. Треба якось поїхати спеціально і взяти якийсь набор товарів і саме порівняти. Я думаю, таке відео було б цікаве. Воно навіть для мене було б цікава, ця інформація. Так. Груші так само ми беремо в Дансторі. Зараз подивимося, по чим тут груші.
Так, зараз. Ну ось. Груші. Ось. Якийсь Conference Pears. один кілограм два шістдесят дев'ять. А там ми беремо два дев'яносто дев'ять. І я не знаю, чи ми беремо кілограм, чи ми там беремо менше трохи. Ну тут їх багато. Ой, яблука падають. Ось банани. дев'яносто дев'ять центів. Дивіться, скільки їх тут. Їх тут сім чи скільки? Ну, тут десь кілограм. Плюс-мінус. По чому зараз банани в Україні за кілограм? Ось мандаринки. Ось вони. Easy Peelers дев'яносто дев'ять центів також. О, в Dunnes Store три євро. Ну, може, там іншої якоїсь фірми, але ви зрозуміли. Тут п'ятсот грамів, напевно, да? Да, п'ятсот грамів ось. М-м, мандаринка смачна, прям як вдома. Не оці клементини, а звичайний класичний смак мандарини. Ммм, обожнюю. На, візьми оце, будь ласка. Оце манго туди поклади. І оце, оце. Угу. Абрикоски. Ні, ми сьогодні нормально скупилися, я б сказала, супер. Ось отакі авокадики. сімсот грамів на три євро двадцять центів. М? Треба їх швидко з'їсти. Так, ну черешні мене ще цікавлять. Ну це пізніше. Хочу просто показати.
Я ж попробовал.
Ти вже спробував?
Конечно.
Смачні?
Да.
Ти прям в магазині?
Я ж поэтому и взял.
М. Ні, ну по дванадцять, слухай, вони ж двадцять коштували.
Давай.
Так, дивіться. Таку ковбаску я колись вже брала. Е, бачите, з Польщі. Часникова. Ну, я надіюсь, що нормально. Вона така дуже м- пахне часником, але іноді хочеться щось такого. І вона зовсім недорога, вона щось два з чимось. Не буду шукати, я точно знаю, два з чимось вона євро коштує. Он до карлик два сімдесят дев'ять. О, ви подивіться на цього Максима. Дивіться, чорна. Клас. М-м, перші черешні в цьому році. М-м-м. М-м.
Ну, поэтому и взял.
М-м. Смакота. М-м. Супер. Так, ось такі авокадики. Тут деякі треба вже зразу з'їсти. Вони такі трохи. Цей хороший. Оцей, напевне, треба з'їсти. Цей твердий.
Тут деякі тверденькі, я зараз сюди закладу їх. А ті треба вже починати. Коротше, такі ось у нас. О, дивіться, які яскраві, красиві спонжики. М-м, біхтики. А особлива ціна мені подобається. сімдесят центів за шість штук. Ну, бачите, хороше. Покажу вам оцю зараз відчиню, з'їсти хочу її. М-м, пахне супер. Ням-ням-ням-ням. Хочу ще оце відчинити, показати вам. Так, і з морською сіллю. Ммм, смачні, до речі. Можна брати. І не дуже дорого, євро сорок, здається, зараз скажу точно. Коротше, одне євро сорок п'ять центів. Нормально. Смачні. Тут багатенько так. Так що, всім дякую. Всім дякую за перегляд, всім пока.